Вас в ефірі першого «Про головне», програма, що робить події зрозумілішими.
Олесь Терещенко, ведучий на Першому з 2009-го. Спочатку новини, згодом ток-шоу «Про головне». Нині ж вперше з екрану звертається з іншого приводу.
Добрий вечір, в ефірі
У Олеся важка форма онкології.
Сам онкологічний діагноз я сприйняв не як вирок, не як певний вердикт для себе, а як важке випробування. Це є виклик, непростий виклик, але я приймаю його. Я планую боротися із своєю хворобою, сподіваюся, з Божою допомогою, з вашою допомогою до переможного завершення лікування.
Прохання про допомогу Олесь опублікував у Фейсбуці напередодні, хоча раніше про тяжку хворобу мовчав. За добу сотні слів підтримки та понад 7 тисяч поширень. Однак і в цій ситуації Олесь не скаржиться, просто констатує – лікування дороге, тож змушений просити допомоги в усіх небайдужих.
Він не напружує своїми проблемами. Навіть коли в нього є якісь от такі от і зараз оці проблеми зі здоров'ям, він про це ніколи не говорив, ніколи нікого не обтяжував цим. Якось це все тримає в собі і намагається от все, що може, сам зробити і побороти.
Лише перший курс хіміотерапії – 60 тисяч гривень. Таких треба 4, а згодом ще 6 вже іншим препаратом. Обстеження, тести, підготовка до лікування. Раніше на це пішло 200 тисяч гривень.
В Україні серед моїх колег, так, професія специфічна.
Підтримувати Олеся закликають медійники, мовляв, він з тих людей, хто заслуговує на допомогу.
Це людина, яка має свої принципи, переконання, що в нашій професії завжди було дуже важливо, не завжди цінувалося, але завжди було дуже важливо. І завжди Олесь був дуже професійним.
А ще колеги Олеся запевняють, на нього хочеться рівнятися і їм є за що йому дякувати.
Українських ведучих не вкладається. Олесю я завдячую, що за цих 3 роки він створив в колективі настільки комфортні і взаємовигідні стосунки, де людина, кожна людина, і гостьовий редактор, і аналітики, редактори, і хто би не працював, хоче рости, розвиватися.
Такі люди, як Олесь Терещенко, мають жити, тому що вони потрібні Україні. Він був дуже завтрашнім. Він був завтрашнім ще навіть в ті далекі часи, коли серед нас було особливо багато вчорашніх. Так що, Терещенко, покажи нам, що ти боєць.
Нині ж лікування вже почалося в Україні, адже чекати можливості у Олеся немає. Тепер запити у провідні світові клініки, які лікують онкологію. Це ще десятки тисяч доларів, про які прохає не лише Олесь Терещенко, але й його колеги. І попри хворобу, кожну розмову і кожен ефір він завершує одними і тими ж словами, у які вірить і сам.
Все буде добре.